Ну і з нами зараз на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаємо.
Вітаю вас.
Багато дійсно, я думаю, ви зі мною погодитеся, залежатиме від того, кого в свою команду покличе майбутній президент, вже обраний президент, але який ще не пройшов процес інавгурації, Дональд Трамп. Кого він покличе в свою команду. Зараз різні засоби масової інформації це обговорюють, посилаючись там на різні неназвані анонімні джерела. Але давайте ми будемо відштовхуватися від тієї інформації, яка є вже офіційно озвучена, і в тому числі зі сторони діючого очільника Білого дому Джозефа Байдена. Очікується зустріч Байдена і Трампа в овальному кабінеті 13 листопада, зовсім скоро. І цікаво, що посадовці Білого дому, адміністрації Байдена, кажуть, що це звичайна така протокольна зустріч, але повідомляють, що все ж таки нинішній президент проситиме Трампа продовжити підтримку України і обговорити загальну зовнішню політику. Як багато залежатиме, на вашу думку, від цієї зустрічі?
Ну, вона важлива з точки зору передачі влади. Це важлива інституційна процедура, важлива з точки зору безперебійного, скажімо так, безперебійної роботи демократії, демократичних механізмів. Влада має мінятися, але американські інституції мають працювати. Це інститут президента, інститут законодавчої влади. І тому от така мирна передача і конструктивна, узгоджена передача влади, передача справ від одного президента до іншого, це дуже важливо. В цьому головне значення цієї зустрічі. Після цієї зустрічі почнуться вже контакти представників перехідної адміністрації Трампа з представниками діючої адміністрації Байдена. І оцей перехідний період буде тривати до 20 січня. Щодо обговорення теми України, ну, безумовно, Байден, і от про це йшлося в повідомленні, яке ви процитували, він буде торкатися теми України. Я думаю, він проінформує, що вже зроблено для підтримки України, і, скоріше за все, він сформулює свої аргументи на користь продовження підтримки України. Інша річ, що у Трампа трохи інші пріоритети. І для Трампа Байден не є беззаперечним авторитетом. Вони представники різних партій, конкуруючих політичних таборів, і їх особисті відносини, ну, м'яко кажучи, далеко не ідеальні. Але добре, що американська демократія працює, що ця зустріч відбудеться, тому вони обміняються думками. Байден от висловить свою позицію, свою думку, але все ж таки Трамп буде діяти так, як він вважає на власний розсуд, ну і за порадами представників своєї команди.
Все, що Європа може надати задля підтримки України, повинно бути мобілізоване негайно. Про це заявила міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Про це повідомляє видання «Ле Монд».
У нас нема часу чекати весни, якщо зараз триває перехідний період в адміністрації США, на який завжди розраховував Путін у зв'язку з виборами в Сполучених Штатах. Німеччина має збільшити бюджетні видатки на підтримку Києва, щоб закрити хоча б найбільш нагальні потреби української оборони, особливо оборони від дронів.
Непокоїть наших європейських партнерів перехідний період в Сполучених Штатах.
Ну, безумовно, він всіх непокоїть. І багато американських політиків і експертів, друзів України в першу чергу, і <clears throat> європейців, оскільки питання підтримки України – це питання безпеки Європи. І традиційно вже давно відомо, коли от відбувається такий перехідний період, ну, певні ризики зростають. Це можуть скористатися вороги Америки, вороги демократичного світу. І зараз, коли така складна міжнародна ситуація, безумовно, і Путін, і Північна Корея, Іран може скористатися цією ситуацією. Саме тому от таке попередження пролунало від пані Бербок. Тут, до речі, <laughs> питання не тільки до Америки, а до і Німеччини також. В Німеччині, схоже, теж починається свій перехідний період. Там зараз урядова криза і коаліційна криза, і з високою вірогідністю вже в найближчі місяці, ну, на початку наступного року, скоріше за все, ну, за сьогоднішніми даними, в лютому можуть відбутися дострокові парламентські вибори. І тому піклуватися про підтримку, про збереження необхідної підтримки України треба і німецькому уряду. Поки що, ну, схоже, за заявами і представників цього уряду, підтримка України буде зберігатися. Я не знаю, чи вдасться її посилити, тому що в Німеччині зараз є свої бюджетні проблеми, плюс от якраз і урядова криза виникла внаслідок бюджетних протиріч. Але тим не менш, я думаю, що Німеччина точно буде підтримувати Україну. І після США в Євро це другий наш партнер за обсягами воєнної і фінансової підтримки. І думаю, що ця роль за Німеччиною буде зберігатися і далі. Між іншим, навіть якщо відбудеться зміна влади в Німеччині, то до влади можуть прийти християнські демократи, які також є послідовними прихильниками України. І от буквально теж вчора була заява лідера християнських демократів, де він навіть заявив про те, що він буде висувати ультиматуми Путіну і буде зберігати підтримку України. Так що в цьому сенсі я вважаю, що серед провідних центристських партій Німеччини є консенсус щодо підтримки нашої України і збереження цієї підтримки.
Ну тут знову ж таки про ось цей перехідний період і про те, скільки є часу у діючого президента Джозефа Байдена. Хочу повернутися до теми відносин, зокрема Європейського Союзу і тієї ж Великої Британії, тому що прем'єр-міністр Великої Британії Стармер, він планує закликати Байдена виділити кошти для кредиту Україні на суму 20 мільярдів доларів до того, як Трамп вступить у посаду. Це 20 мільярдів доларів із тієї суми в 50 мільярдів, які погодилися надати Києву в якості позики країни Великої Сімки. І тут цікаво, ну, наскільки обмежений Байден в своїх діях до того, як закінчиться його термін?
Ні, тут справа не в обмеженнях, а справа в виконанні домовленостей. От той пакет допомоги Україні, який узгоджений був в жовтні, а рішення було ухвалено ще в липні на саміті НАТО, це пакет допомоги від Великої Сімки. 2/3 буде від Європейського Союзу і частина от від США, ну і ще двох країн Великої Сімки, це Канада і Японія. Що важливо, це кредит не для нас, кредит для країн, які формують цей пакет. Але покриватися цей кредит буде за рахунок доходів від російських активів. Російські активи будуть заставою для цього кредиту. Чому є такий заклик британського прем'єра? Ну, щоб США виконали свої зобов'язання по цьому пакету. Тому що є побоювання, ну, зокрема, от і Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, сказав, що Трамп може переглянути це рішення. Ну, ризики є певні. Тому от бажано, щоб Байден це зробив, щоб цей пакет допомоги запрацював ще поки він є президентом. Повноваження президента, вони не є обмеженими от в цей період. Є традиція, коли президент США не ухвалює якихось рішень, які будуть принципово суперечити політиці наступного президента, щоб не виникало конфлікту і ситуації, коли от він ухвалить якесь рішення, а воно буде переглянуто через певний час. Да, от така традиція є, але думаю, що зараз що потрібно зробити Байдену, і про це нагадують європейські партнери, це виконати власні зобов'язання, саме власні. Те, що вже було підписано, ухвалено, це треба зробити. Це питання відповідальності і підтвердження, скажімо так, свого партнерського статусу. Про що йдеться? В першу чергу про те, щоб до завершення повноваження нинішньої адміністрації і президента Байдена оці 6 мільярдів воєнної допомоги, які ще залишились, щоб це було виконано, щоб ця зброя на цю суму була реалізована в бік України. Щоб не просто гроші, а щоб ця зброя була поставлена Україні. Оце перше, що треба зробити. І друге, дійсно, от в рамках цього узгодженого пакету від Великої Сімки, щоб США профінансували свою частку.
Тим більше, що це не пряма допомога, ці гроші будуть повертатися, і це не суперечить, ну скажімо так, тієї меркантилістської ідеології, якої дотримується Трамп. Він не проти допомоги Україні, він вважає, що ця допомога має бути в кредит. Ну, в даному випадку тут нема протиріччя. Тому я сподіваюся, що БАЙДЕН виконає зобов'язання США. Це не просто його особиста політична воля або якесь окреме політичне рішення. Ні, він просто має реалізувати те, що він сам обіцяв зробити.
Пане Володимире, на сам кінець, не про зобов'язання, а дійсно велике політичне рішення. На кого воно все ж таки випаде? Які шанси на те, що дозвіл на далекобійну зброю і використання її вглиб Російської Федерації, території Російської Федерації по військовим об'єктам буде саме за Байдена?
Я думаю, що це залежить від конкретних обставин війни. Якщо, наприклад, росіяни почнуть атакувати критично важливі енергетичні об'єкти України, інфраструктуру атомних електростанцій України, тоді, от саме в такій ситуації, може бути згода Байдена на те, щоб західна далекобійна зброя була використана для відповідних атак на воєнні і інфраструктурні об'єкти в Російській Федерації. От саме за таких обставин, це в першу чергу. Друге, що також може вплинути на таке рішення, якщо Росія відновить, наприклад, масовані ракетні атаки на Україну. Якщо це відбудеться, то, можливо, БАЙДЕН теж зніме оце обмеження. Ну і я не виключаю також, що може бути згода на точкове використання західної далекобійної зброї для ударів по місцях концентрації північно-корейських військ в Курській області. Оце також можливо, на мій погляд.
Цікаво, будемо слідкувати за розвитком подій. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Володимир Фесенко, політолог, був з нами наживо.